Синагога, яка бачила століття і пережила все. В самому серці Ужгорода стоїть будівля, що одразу приковує погляд. Червона, велична, з екзотичними візерунками та орнаментами, вона ніби перенесена з іншого світу. Це українська архітектурна перлина і одна з небагатьох у своєму роді в усій Європі – хасидська синагога в Ужгороді. Її історія розпочалась понад сто років тому, у тисяча дев'ятсот четвертому. На місці, яке спеціально виділили для єврейської громади, архітектори з Австро-Угорщини Дюла Папп і Ференц Саболч втілили справжній мистецький проект. Матеріали везли з Італії – червоний мармур, кераміку, декоративну цеглу. Фасад прикрашала величезна зірка Давида, дах – мідні орнаменти та вежі, а всередині одночасно могли молитися до тисячі людей. Але потім прийшла війна і тиша. Під час Другої світової тут облаштовували навіть стайню. А після війни радянська влада позбавила синагогу всіх її єврейських символів. Скрижалі з десятьма заповідями скинули з даху, зірку Давида замурували, декоративні деталі знищили. Унікальний купол закрили бляхою. Віряни, які бачили ці руйнування, плакали просто на вулиці. Вони нічого не могли змінити. В радянські часи будівлю передали Міністерству культури. І хоча тут більше не моляться, синагога стала Закарпатською обласною філармонією. Сьогодні в залі на вісімсот тридцять місць звучить музика, а не молитви. Але навіть попри всі втрати, ця будівля продовжує вражати. Витонченість, архітектурна сила і дух, який не зламали ані фашисти, ані радянська система. Якщо будете в Ужгороді, не оминайте цю унікальну пам'ятку. Вона символ сили громади, краси віри і болючої історії, яку ми не маємо права забути.